Ти що, взагалі охренела? Ми повинні вийти заміж або одружитися раз і назавжди. Прокинься, та вашого партнера просто може не стати в якийсь час. Все. Капут. На всіх рівнях потрібно знайти перетини. Я на роботку сходив, додому прийшов, півка тяпнув. Який театр? Подумай, можливо, це ти винна? Супер знахідка для іншої людини. Злізайте вчасно з мертвої лошаді. Життя в нас одне. Мертві стосунки. Або стосунки, з яких ніхто не йде, але їх уже насправді немає. З вами Ірина Савчук, психологиня, менторка зі стосунків. І якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтесь, тому що тут багато чого корисного. Сьогодні ми розберемося, чому люди залишаються в реально мертвих стосунках, чому стосунки вмирають, на яких рівнях варто було будувати стосунки, а ми на це не звертаємо увагу. Поїхали розбиратись про те, чому була казка, чому було так круто, твоя подруга вийшла заміж в двадцять п'ять, і це був просто вау шлюб. І здавалося, що вона потрапила в казку, тому що він, він був начебто з її мрій, але пройшло десять років, і ти бачиш зовсім інших людей, втомлених від життя, нецікавих один одному, одиноких у своїй парі. Як думаєш, чому вони залишаються разом? Можливо, ти зараз на такому місці і ти слухаєш це відео, тому що тобі відгукнулася назва. Напиши в коментарях, чи знаєш ти такі пари, чи, можливо, ти така чи такий, та, і зараз проживаєш цей етап. Чому стосунки вмирають? Інколи, знаєте, величезна трагедія <laughs> нашого покоління в тому, що ми думаємо, що ми повинні вийти заміж або одружитися раз і назавжди. І ця утопічна ідея, вона насправді має сенс, коли людина доросла, усвідомлена, вона хоче знайти партнера по життю і жити з ним. Але вже доросла, усвідомлена людина, вона буде обирати партнера, розуміючи, що, можливо, життя їй цього партнера дає на час. Бо ви не можете керувати здоров'ям іншої людини, безпекою іншої людини, та вашого партнера просто може не стати в якийсь час. І ви залишитесь один або одна. Це буде ваш урок в цьому житті, який вам потрібно пройти. Але ми, знаєте, обираємо не завжди партнера, який нам підходить, і тягнемо це ярмо інколи все життя, залишаючись абсолютно нещасливими у своїх стосунках. І тут у мене порада про те, що коли ви обираєте партнера в будь-якому віці, ви повинні розуміти, що чим раніше ви його обираєте, тим більша ймовірність розлучення. Тому що ваша особистість буде зростати, змінюватись, особистість вашого партнера буде зростати, змінюватись, і ви, можливо, на якомусь етапі вже не будете метчитися по цінностям і по енергетичному зв'язку, емоційному зв'язку, фізичному. Тобто у вас будуть взагалі різні життя, і вам просто потрібно прийняти рішення не займати місце людини, яка повинна бути поруч зі своїм партнером, і все. Признатися собі в тому, що стосунки вмерли, все.
Капут. Ця дохла лошадь далі нікуди не йде. А у нас же виникають страхи, що буде потім, а як я сама. І люди замість того, щоб чесно признатися, поговорити, що вже все, що було, вмерло, і відродити, наприклад, це неможливо, або спробувати піти відродити це в терапії для того, щоб жити повноцінне життя, а не отаке напівмертве. Вони бояться. А хтось боїться за бізнес, за гроші, що жінки їх роздягнуть, жінки бояться, що їх не будуть чоловіки забезпечувати, вони самі не витягнуть дітей. Можливо, це просто страх. Розумієте? І насправді там за розлученнями є величезна свобода в інших стосунках. Але ну, признатися в цьому і залишити дуже складно, тому що є величезний тиск соціуму, батьків. Як це тебе нічого не влаштовує? Ти що? Он у там якоїсь чоловік взагалі п'є, а в тебе що, нормальний, працює, що тобі ще треба? На хліб є, ти що, взагалі охрініла? Хочу вам підсвітити, що коли ви в будь-якому віці обираєте партнера, обирайте його для повноцінного життя. Мечиться, на яких рівнях у вас є зв'язок: фізичний, матеріальний, емоційний, інтелектуальний, цінностний рівні. Хто хоче, до речі, більше дізнатися про ці рівні, приходьте на чоловіки інструкція, там є про них. І там є вправи для прокачки цих рівнів. Якщо у вас немає на цих рівнях мечу, ну повірте, рано чи пізно, якщо ви, якщо ви запрягаєтесь в довге плавання, то на всіх рівнях потрібно знайти перетини. Щоб вам було цікаво, щоб ці всі опори, можете їх назвати, стосунків, були у вас завжди під рукою, коли щось, ну, йде не по плану, <laughs> скажімо так. Найголовніше – це злізайте вчасно з мертвої лошаді. Не треба оживляти те, що мертве. Якщо ваш партнер також зацікавлений в тому, щоб відновити зв'язок в ваших стосунках, то а вже ж не потрібно їх хоронити тут і зараз. Треба шукати ці перетини, є багато вправ, які потрібно робити, йти в терапію окремо, разом, неважливо, пройти цю кризу разом. Але коли це вже п'ятнадцять років, наприклад, і ви розумієте, що ви вже просто не то, що різні люди, ви, ну, і ваш партнер вам каже, що та в смислі, в мене все нормально, котик. Я на роботку сходив, додому прийшов, півка тяпнув, який театр? І ти розумієш, що ну ти ж там нічого не зміниш. Або якщо ти приходиш додому, а вона чекає тебе з борщем, а ти хочеш мандрувати по світу, а вона навіть із дому не хоче виходити, то розуміння, що цінності рівні, взагалі різні, все, все. І інколи жінки, на жаль, від спілкування з чоловіками у мене є інформація. З нами дуже складно, тому що ми можемо закриватись, ми можемо зариватись в дітей, ми можемо йти в депресії після там народження дітей, в невпевненість в собі. І замість того, щоб цю невпевненість, ці емоційні переживання виносити партнеру, який хоче тебе чути, він готовий тобі допомогти, він, він готовий все зробити, аби врятувати ваш зв'язок, а ти закрилась в собі. Так подумай, можливо, це ти винна? Можливо, партнер вже дуже давно бігає навколо тебе і хоче допомогти. Прокинься, починай помічати, що відбувається в твоєму житті. Чи взагалі ти цікава собі?
Чи взагалі твоє життя тебе влаштовує? Давайте повернемось до бази. Ми не чернетку пишемо, це життя одне. І ти або зараз признаєшся собі в тому, що тебе щось не влаштовує, наприклад, та? Або навпаки скажеш, та ні, Іра, в мене все прекрасно, мене все влаштовує. Або ти повернешся в п'ятдесят, в шістдесят, а там змінювати ще щось вже складніше. Пластичність психіки не така, швидкість реагування на різні речі не така. Не так вже сильно в шістдесят, та й змін хочеться, <laughs> как би. Там уже більше хочеться інших речей. У кожного віку є свої задачі. І якщо в вашому віці ви зараз по задачам не мечитесь з партнером, якого ви зустріли десять-п'ятнадцять років тому назад, то поговоріть з ним. Перегляньте свою карту цінностей. Подивіться, чим ви можете оживити ці стосунки або не займати місце іншої людини. Тому що твій нудний <laughs> або твоя не та дружина, яка тобі здається якоюсь не такою зараз, просто буде супер знахідка для іншої людини. Тому що там вони змечаться на рівні задач, інтересів і, можливо, матеріального рівня, який тебе не влаштовує, а іншу жінку буде влаштовувати. Бути дорослими, бути усвідомленими – це не тільки не боятися зміни, не боятися цього світу. Це насправді жити повноцінно, щасливе життя, незалежно від того, що відбувається навколо. Життя в нас одне. І всі продукти, які я створюю, все, що я створюю, це про повноцінність вашого життя. Хто може собі дозволити, приїжджайте до мене в Хорватію на ретрит, який я назвала To feel. Ми будемо з вами знову намагатися відчувати, відчувати себе, відчувати свої бажання, зметчитися з тим, що насправді у вас відбувається всередині. Це буде неймовірно, гарно, наповнююче і релаксуюче. <laughs> Презентація під цим відео. Підписуйтесь, заходьте до мене в клуб Інді, в мою потаємну кімнату. Це методи підписки на мій канал і підтримки мого каналу. Я буду рада кожній і кожному з вас за підтримку і буду намагатися робити ще цікавіше, ще більше. Якщо у вас є, до речі, які теми, які ви хочете, щоб я освітила або обговорила з кимось, пишіть під цим відео. Побачимося у наступних відео.